Колаген. З чим приймати та чому його варто додати до раціону? Всім вітання! Напевно, багато хто з вас чув про колаген, особливо жінки, що він необхідний для нашого організму, є дуже корисним та ще допомагає зберегти вроду і молодість. А от як і коли його приймати, з чим поєднувати для кращого засвоєння, знає не кожний. Отже, колаген – це нерозчинний структурний білок, який природньо синтезується в нашому організмі. Колаген виконує безліч важливих функцій, адже завдяки йому тканини стають міцними, пружніми та легко піддаються розтягуванню. З віком цей білок в нашому організмі виробляється все менше. Його кількість поступово знижується і одночасно з цим з'являються такі сигнали про нестачу. Болюче відчуття в суглобах, жорсткість сухожиль або зв'язок, м'язова слабість, відчуття сонливості, в'ялість шкіри та поява зморшок, тьмяне та тонке волосся. Ось ми і дісталися найцікавішого, а саме корисні властивості колагену. Не будемо далеко відходити від теми, а відразу ж почнемо все розкладати по поличках. Покращує стан шкіри. Колаген є основним компонентом шкірного покрову. Він надає йому еластичність, пружність та утримує воду. Зміцнює волосся. Волосся переважно складається з кератину і для його утворення в організмі потрібні білки, в тому числі і колаген. Отже, приймаючи колагенові біодобавки, ви забезпечуєте організм додатковим будівельним матеріалом для активного росту волосся. Крім цього, даний білок здатний запобігти стонченню волосся, робить міцніше нігті. Жінки часто стикаються з синдромом ламкості нігтів. Як показало одне дослідження, добавки з колагеном здатні зміцнити нігтьову пластину, запобігти ламкості на сорок два відсотки та прискорити ріст нігтів на дванадцять відсотків. Підтримує здоров'я та функції опорно-рухового апарату. Кістка – це складна тканина, до складу якої входить колаген. З часом кістки можуть втрачати свою щільність і ставати ламкими. Такий розвиток подій часто призводить до виникнення остеопорозу та підвищеного ризику переломів. Прийом добавок з колагеном продемонстрував свою ефективність у боротьбі із втратою мінеральної щільності кісткової тканини. Під час одного дослідження було встановлено, що прийом п'яти грамів колагену протягом дванадцяти місяців збільшив мінеральну щільність кісткової тканини на сім відсотків. Колаген допомагає схуднути. На сьогоднішній день було проведено мало досліджень, що підтверджують цю гіпотезу. Деякі з них вже застарілі або проводились на тваринах. Однак багатьох дослідників це не зупиняє, і вони стверджують, що побічно колаген все ж таки може допомогти зменшити вагу. Це зумовлено зниженням відчуття голоду після прийому колагену.
Колаген захищає серцево-судинну систему. Колаген – це одна з найважливіших складових кровоносних судин та артерій. Нестача білка призводить до зниження гнучкості та еластичності артерій. Колаген ви можете отримувати зі свого раціону. Він міститься у продуктах тваринного походження, у кістках, шкірі, суглобах. Також колаген присутній у кістках та шкірі прісноводних та морських риб. Приготування страв із цих продуктів допоможе наситити організм додатковою кількістю цього цінного білка. Холодець м'ясний, холодець курячий, сальтисон, желе, мармелад та десерти на основі желатину, концентрований кістковий бульйон, м'ясний, курячий, рибний, риба заливна, рибні консерви з кістками, субпродукти, легені, печінка, селезінка, червоне м'ясо, курки та індички, яйця. Але є один нюанс. Колагеновий білок, який знаходиться в продуктах, засвоюється протягом мінімум п'яти-шести годин тільки за умови відсутності захворювань травневої системи та проблеми з кишковою мікрофлорою. Тому простіше, ефективніше і навіть дешевше отримувати колаген, вживаючи харчові добавки. В якій формі вживати колаген? Таблетки, капсули, порошки, желе, рідина – значення немає. Практично всі добавки сьогодні виготовлені за технологіями, що гарантують швидке протягом однієї години засвоєння колагенових пептидів у дванадцятипалій кишці і верхньому відділі тонкого кишківника. Але рахую за важливе одразу попередити, що колагеновий обмін здійснюється повільно. Хтось приймає препарати недовго і, не бачучи результату, відразу припиняє подальший прийом. Незалежно від того, з якою метою ви приймаєте цей білок, перші результати ви зможете помітити не раніше, ніж через вісім тижнів. У деяких випадках потрібно ще триваліший прийом. Тому запасіться терпінням і не чекайте миттєвих результатів. І ще одне. Фахівці у дієтології та спортивній нутрицевтиці рекомендують обов'язково приділити увагу наступним нюансам. Колаген краще вживати окремо від білкової їжі, щоб не послабити його дію та покращити засвоєння в організмі. А щоб збільшити його ефективність та засвоюваність, обов'язково необхідно приймати вітамін С. Вітамін С не тільки регулює згортання крові і сприяє засвоєнню заліза, та ще бере участь у синтезі колагену. До речі, а ви знаєте, де найбільший вміст вітаміну С? В ягодах ацероли, або як її ще називають, барбадоська вишня. У ацерола не просто багато вітаміну С, його там дуже багато, в тридцять-вісімдесят разів більше, ніж в лимонах і апельсинах. Екстракт з ягід ацероли представлений у торгової марки «Івоніка».
Його прийом допомагає не тільки у засвоєнні колагену, але й зміцнить ваш імунітет та покращить інші функції організму. Підбиваючи підсумки, хочеться ще раз акцентувати увагу на тому, що колаген – найважливіший білок у нашому організмі і недооцінювати його не варто. Він є одним із ключових елементів довголіття та благополуччя. Користь добавок з колагеном для здоров'я шкіри та суглобів, а також краси волосся та нігтів неодноразово доведена науковими дослідженнями та підтверджена досвідом мільйонів людей. Дослідження перорального прийому колагенового білка різних типів продовжуються. Сьогодні за його допомогою рекомендують худнути, лікувати атеросклероз, парадонтоз, а також сприяє профілактиці хвороб суглобів, опорно-рухового апарату, допомагає зберегти і підвищити тонус, еластичність, пружність і молодість нашої шкіри. Цікаво, а ви приймаєте колаген? Поділіться з нами своїми результатами.